Днями прикордонники спільно зі співробітниками ес бе у викрили учасників організованої групи, які допомагали чоловікам призовного віку покинути територію країни без законних на це підстав. Відео спецоперації опублікували у Прикордонній службі України. Правоохоронці затримали організаторів схеми та групу ухилянтів на шляху до кордону.
Вартість їхніх послуг становила п'ять тисяч доларів США з одного клієнта. Співробітники С Б У затримали трьох організаторів незаконного перетину на гарячому під час спроби переправити двох жителів Рівненської та Волинської областей через державний кордон України.
Зазначається, що схему втечі за кордон організували жителі Рівненщини віком від двадцяти двох до п'ятдесяти років.
Співробітники С Б У регіону встановили, що організаторами схем для ухилянтів виявилися жителі Рівненської області, які через посередників шукали своїх клієнтів. Фігуранти надавали чіткі рекомендації, як потрапити до країн Європейського Союзу в обхід встановлених пунктів пропуску. Клієнти мали дотримуватися інструкцій та настанов, щоб не потрапити в поле зору українських прикордонників.
Під час обшуків за місцем проживання організаторів схеми правоохоронці виявили мобільні телефони, транспортні засоби та кошти у сумі сімнадцять з половиною тисяч доларів США та понад півтори тисячі євро.
Наразі слідчі служби безпеки регіону повідомили трьом організаторам про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України.
Повідомляється, що підозрюваним вже обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, а на вилучене майно накладено арешт. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин та причетних осіб.